Любиш кататися, люби й сани возити. Черкаські правоохоронці затримали серійного крадія велосипедів. Окрім двоколісних, зловмисник не гребував і дрібними речами. Все це виносив із тамбурів і гаражів. Усі подробиці далі.
Велосипеди, риболовні снасті та інші цінні речі. Такий улов по тамбурах і гаражах лише за місяць назбирав 27-річний черкасець. Та на останній крадіжці зловмисник погорів.
Оперативними заходами було встановлено особу, затримано, вилучено речові докази. На даний час підозрюваний арештований, перебуває в СІЗО.
Затриманий має проблеми з законом не вперше. Правоохоронці з'ясували, він нині відбуває умовно достроковий термін покарання. Його чоловік отримав за такі ж злочини.
Ви знаєте, за що ви затримані?
Я не бажаю з вами спілкуватися.
Слідчим затриманий зізнався, що у такий спосіб заробляє на життя. Із собою завжди носив знаряддя, яким виламував замки. Усе накрадене відразу продавав за нижчою ціною. Наразі триває досудове слідство. За вчинене чоловік може провести до 6 років за ґратами. Марія Гаврилян, ВІККА. Новини.